Як зробити з'єднання конектором M C чотири для підключення сонячних панелей до інвертора? Зараз покажу. M C-конектор складається з двох частин, плюс та мінус, умовно кажучи, папа та мама. Так, контактного терміналу меншого діаметру це у нас мінус, більшого плюс. Покажу на прикладі мінусового конектора. Дріт у нас один на шість міліметрів квадратних. Відкручуємо гайку, одягаємо її на дріт. Ущільнювач також одягаємо. Знімаємо ізоляцію. Беремо наш контакторний термінал, крімпер ось такого плану та затискаємо. Ось такий дуже гарний контакт у нас вийшов. Тепер защолкуємо термінал в пластик і накручуємо гайку з ущільнювачем. Все готово. Так само і з плюсовим конектором. Для того, щоб вийшло ось так красиво, необхіден спеціальний крімпер з ось такою матрицею. Придбати можна на AliExpress, коштує не так дорого. А ось цей роз'єм я робив звичайним ось таким крімпером. І вийшло не дуже гарно.